Я був прикутий до ліжка. Спина моя не працювала, ноги були, е, ноги відмовлялися е, ходити. І я через силу, через біль, я завдяки спорту, я відновився, я, бачите, я, я ходю. <laughs>
Цей кремезний хлопець був прикутий до ліжка через поранення, яке він отримав на фронті ще у дві тисячі сімнадцятому році. Сам він з Дніпровщини, але доля закинула на Донбас, де Денис навчався у правоохоронному вишу. Коли проросійські сепаратисти розпочали війну, він не сумнівався, на чий бік стати.
Коли там це почалося, е, я пам'ятаю, як зараз куратор моєї групи підійшов, він також був проукраїнський, він до мене підійшов, е, він знав мою позицію, він підійшов і каже мені тихесенько на вухо, і збирай речі, тікай. І <laughs> я виїхав, я просто зібрав речі, сесія не закінчилась, я виїхав. На той момент я працював в Кривому Розі в центральному міському відділі. Я тільки повернувся, я, ну, в Кривий Ріг, буквально, я вже не пам'ятаю, там пару днів і е, наша українська влада оголошує антитерористичну операцію. Ну, звісно ж, як це не довчився, як це, що, так, що, що трапилось, що, що взагалі происходить, <laughs> якого перця тут робить Росія і що вона тут хоче. Ну, естественно, я написав рапорт за власним бажанням на перевод. Тоді дуже активно добровольчі батальйони збиралися. Я написав рапорт на перевід в добровольчий батальйон «Кривбас» на той момент був. Начальник райвідділу, я вже не пам'ятаю його, він <laughs> до, до останнього не хотів підписувати, не відпускав. Потім в кінці вже коли підписав, коли ми вже з ним сіли спілкуватися, він каже, ти хоч стріляти вмієш? <laughs> Кажу, ну, строкову службу служив, <laughs> стріляв, знаю, <laughs> якось вмію. Ну і все, і поїхали ми на схід.
Курахове, Маріуполь, Широкине. Перехід з Ем Ве Ес в розвідбат Зе Ес У, Авдіївка. Там й отримав поранення. Дениса списали, він довго лікувався, сам реабілітував себе спортом. На час повномасштабного вторгнення виховував з дружиною вже п'ятеро дітей. На лютий дві тисячі двадцять другого молодшим близнюкам не було і року. Але попри діагноз та кількість нащадків, повернувся у стрій, як тільки почалася масована московська навала.
двадцять четвертого лютого <laughs> дружина в сльозах сидить, <laughs> бомбять, все, коротше, у нас тут прильоти були теж, ну, е, по кругу, і це все, е, ну, цивільне населення, яке це не знає, воно це все прочувствувало на собі буквально там е, в перші ж години. А я спав, <laughs> я сплю собі, п'ята ранку, дружина моя буде, каже, Денис, бомблять, вікна ходором ходять. Я кажу, ну все, бомблять. А ну, е, до цього моменту, до двадцять четвертого лютого, я вже трошки з хлопцями зізванювався, з тими, хто ще е, служив на той момент. І вони мене попереджали, що Деня, будь на зв'язку, будь готовий, тому що, ну, щось, щось намічається, щось буде.
Ну і от, як намітилось, я вдіваю, у мене всі- завжди в мене і зараз лежить комплект форми <laughs> на той випадок, якщо він знадобиться. Я вдягаю свою форму, який в мене був комплект, забираю рюкзак, е, дружина в сльози, я кажу: "Перестань, <laughs> вернусь. Зараз треба розуміти, вистоїмо чи не вистоїмо". І все, я пішов.
Через рік він за сімейними обставинами був демобілізований. Перед Денисом, як і перед іншими ветеранами, постало питання, що робити у цивільному житті. Він обрав роботу вчителем фізкультури в школі, але відчувалося це замало. Тим більше через війну діти навчаються онлайн. Тоді ветеран загорівся ідеєю створити спортивний клуб, де б ветерани, яких у його місті Новомосковську чимало, могли б відновлюватися після травм, а молодь та діти долучатися до спорту та здорового життя.
Здесь будет спортзал. Я планирую э, размеры пятнадцать на семнадцать, один этаж двести пятьдесят квадратов, два этажа я планирую на пятьсот квадратных метров. Первый этаж в том углу я себе уже нарисовал. В том углу я нарисовал, где я еще не докосил, там будет стоять октагон, ринг, если знаете, что это такое, для смешанных единоборств. Він актуальний для е, ветеранів, для інвалідів, е, та також для молоді. Чому? Тому що е, емоції, сплески, їх потрібно кудись дівати. Якщо не займатися єдиноборствами, то, звісно, це десь буде виливатися на вулиці. Тому е, краще е, робити це спортивними спарингами, е, організовувати, е, як, е, якщо знаєте, в третій штурмовій і в Азові організовують е, тиждень боїв. Е, От е, приблизно щось в такому плані я планую е, робити тут, але вже з ветеранами. Так, а так це буде розрядка, коли ви прийшли, в перчатки вділися, капи понатягували, шлеми і пішли, друг друга помусолили, все, вийшли довольні, е, сходили, тут буде санвузол, сходили в душ, переодяглися в чисте, попшикались е, духами і пішли додому щасливі.
Вже кохати дружину.
<laughs> Да, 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 да. Це буде, це буде дійсно, ну, я планую, щоб це було в такому плані.
Так,
Октагон буде розмірами е, внутрішній діаметр е, вісім метрів. Це приблизно е, на два метри ширше цього е, батута. Це, це діаметр шість метрів, це буде на два, на два метри ширше. Далі тут, е, далі це все тери-, е, приміщення першого поверху буде е, оснащено е, силовими е, реабілітаційними тренажерами. Е, В цій е, частині стоятиме е, кросовер. Е, Це силова станція, яка виконує е, дуже багато, ф- е, можна виконувати дуже багато вправ фізичних е, для реабілітації ручних, е, грудних, спинних е, і також ніг. На цю сторону біля ві- вікон стоятиме Е, Три е, бігові доріжки, три велодоріжки, е, різних велодоріжок, е, аб- е, велотренажерів. Один е, звичайний, інший безпосередньо для людей з, ар- е, з обмеженими можливостями. Е, І третій також для людей з обмеженими вид- е, можливостями, але е, іншого типу. Е, Далі будуть стояти е, штанги, силові е, стойки для жиму лежачи, для присяду та для виконування станової тяги. Другий поверх – це танці. Діти, діти і ветерани, і інваліди, всі, хто хоче. Е, Це, якщо бачили в Ютубі, мені дуже сподобався такий вид танцю, як шафл.
Так, деталізувати ідею, зробити з неї реальний бізнес-план Денис зміг завдяки участі та навчанню у проєкті підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. Тепер до втілення ідеї лишилося декілька кроків. Є майданчик та розписані етапи будівництва. Підготовчі роботи вже йдуть.
Мені е, дуже сподобалась е, організація хакатону, організаторам дуже вдячний, тому що е, це дійсно круто. Е, Подібні проекти, е, вони допомагають е, як психологічно е, і е, так мотивовано. Е, Чому? Тому що, ну, якщо я до е, вас на хакатон їхав, я з, е, просто з ідеєю фітнес-центру, так, і все, більше нічого. Там я е, познайомився дуже е, з- багато з, з цікавими людьми, як, е, в спілкуванні з якими е, мій світогляд трошки розширився. По-перше, це е, де залучати кошти. По-перше, де залучати, е, дру- по-друге, де залучати інвесторів, е, де шукати е, можливість отримання гранти на е, розвиток започаткування бізнесу. Е, По-четверте, це взагалі е, всі е, інструктора, е, які розповідали, як вони починали, які е, нюанси є, які мінуса, які плюса, е, де підводні камені і тому подібне. Е, Це, скажімо так, я перейняв трошечки цей е, досвід їхній е, для того, щоб е, розширити е, свій світогляд і розширити свої ідеї в привод, е, з приводу бізнесу. Це була лише ідея. Зараз я вже е, виконав домашнє завдання, <laughs> я склав бізнес-план, який мені дали на хакатоні. Е, я е, Поки що лишив цей бізнес-план лише на рівні фітнес-реабілітаційного центру, але в голові в мене вже розширяється цей спектр надання послуг взагалі населенню, не, не тільки по напрямку спорту і реабілітації. Якщо буде фінансування, я планую за два місяці вже поставити каркас будівлі.
Денис Бондар говорить, що чим більше буде проєктів підтримки та стартапів ветеранського бізнесу, тим краще. Адже це не про конкуренцію, це про допомогу знайти себе в мирному житті, допомогти товаришам і країні після перемоги, а вона обов'язково буде.
Цей проект реалізується організаціями «Час дій», «Смарт Медіа», «Українські ветерани», SOS Ukraine за підтримки Євросоюзу, агенцією C P V I та Міністерством закордонних справ Литви.